Доброго дня, я Любов Літвінова. Тут я опинилася, ну, рішення приймалося за один день, тому, а взагалі мріяла про цю країну. Дуже вона мені була цікава. Неожиданно для мене то, що тут білі дні, <laughs> білі ночі, але спати не хочеться, хоча йде дощ. Для мене Ісландія — це, перш за все, це дощ, вітер і льодовик, і geyser, <laughs> і водоспади такі шалені. Завжди мокрий, але то того, ну, як, на настрій то ніяк не влияє, як на українську.
Не впливає.
Не впливає. Дуже гарно, дуже гарно. Нас тут тішили і давали нам смаколики, давали нам ікру, давали нам акулу. Так що рекомендую.
Баранчика, червону рибку, <laughs> білу рибку.
<laughs> Баранчика, червону рибку, да, тріску смачну, да, лосось добрий. Що ще ми тут їли? Що ми ще їли?
У нас була курочка, була та це була курочка.
Курочка, да, це звичайно, але дуже смачно.
Баранчик.
Да, і баранчик.
Баранчик був бомба, правда?
Да, баранчик бомба. Ну і правда, їси, і ти не можеш, якби, ти не розумієш, що то баран, бо нема ніякого ні запаху, нічого. Дуже смачне м'ясо, однозначно добре. Готував для нас це все наш гід. Дуже гарно, дуже смачно. Павло. Так. Було цікаво, було на емоціях, добра компанія і взагалі дуже класно.